Всім привіт! Ви на каналі Радість життя, і я хочу вам розказати про наше харчування. Вже другий рік, як ми впроваджуємо харчування по сезону. У нас дуже мало заготовок на зиму. І хочу показати ось оцю маленьку деревинку, це персик. Ми його посадили 2 роки тому. В тому році зовсім було мало, ну тільки пару штучок персиків. А в цьому році ось ця маленька деревинка, подивіться, який дала урожай. Цей персик трошки пізній, і в нього плоди, персики ще такі твердуваті, ще зелені. А в нас є ще таке дерево, це абрикоса. Вона пізня, вона тільки починає спіти, теж падає. Абрикоса дуже така, бачите, великі плоди. І вона теж дуже така солодка, без всяких прожилок. І на оцю абрикосу чоловік прищепив персик. Давно він уже його прищепив, уже, навірно, років 4. Тобто на цьому дереві у нас і абрикоси ростуть, і персики. Теж дуже в цьому році рясно вони вродили, теж такі ось, бачите, палки, підпорки поставили, бо вже навіть одна гілка обірвалась. Ось такі, бачите, плоди, повно обліплено цими персиками. То оцей персик, він уже спілий, він уже падає, навіть гнилуваті вже на дереві плоди. Поставили, ви бачите, стремянку, навіть пробуємо, обриваємо. Тобто оці зараз персики йдуть у нас на стіл. Зараз я вам покажу. Вони вже такі ось жовтенькі, червонобокі, м'якенькі, дуже-дуже м'ясисті і солодкі. Тобто ми раніше персики я купляла і навіть консервувала. Зараз ми такого не робимо. Всі оці ягоди, фрукти ми вживаємо тільки по сезону. Тобто зараз воно є, це зараз іде все на стіл і наїдаємось. Якщо не урожай і малувато, тоді ми просто купляємо на базарі, але іменно те, що росте в нашій місцевості.
Так що отакі у мене персики і абрикоси. Усім бажаю міцного здоров'я і до нових зустрічей!